Благодійну акцію до Всесвітнього дня книги запускає у Вінниці громадська організація «Захист держави». Це збір літератури для військовослужбовців. У одному із реабілітаційних центрів створили бібліотеку для оборонців, які відновлюються після поранень. Саме туди передадуть зібрані книги. З нами на зв'язку Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави». Вітаю вас! Як вінничани можуть долучитись до збору і які жанри літератури цікаві воякам, що проходять відновлення?
Доброго дня, глядачі. Громадська організація «Захист держави» ініціювала до Дня книги, який відбудеться 23 квітня, збір книг для наших воїнів, які проходять реабілітацію, які будуть передані до реабілітаційного центру, де наші хлопчики і дівчатка реабілітуються після проходження бойових дій. Ви можете долучитися до цього збору і приносити свої книжки за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 38, офіс 303.
Ось коли книги будуть передаватись саме у реабілітаційний центр?
Ви можете задавати питання, які ж книжки люблять читати наші вояки. Наші вояки і воєвнительниці – це такі самі люди, як і ми. І в них є різні смаки, різні літературні смаки. Тому кожна українська книжка буде для них важливою. Тому однозначно не думайте, що має бути якась література військова або якась романтична. Кожна книжка – це дуже важливо, а саме більше важлива увага нас кожного до них.
Чи планує ваша організація продовжувати цю благодійну акцію і надалі?
Ми зараз, коли оголосили про збір, то до Дня книги ми збираємося прийти і передати ці книжки. Але дана програма буде діяти і надалі, тому ми не зупиняємося. І будь-який день в робочий час ви можете навіть після дати 23 числа, коли ми святкуємо День української книги, ви можете приносити нам книжки, які ми будемо обов'язково передавати з вашими побажаннями скорішого одужання для наших воїнів і дівчаток, які боронять нашу країну.
А нашим глядачам нагадую, Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави», був з нами на зв'язку.